Літо добігає кінця, і це означає, що пора сідати за машинку, шити теплі костюми. Якось я захотіла пошити собі худі на флісі, щоб був об'ємний, з великими кишенями і нормальним капюшоном. Я багато експериментувала, і в мене вийшло.
Шоном.
Так я почала шити оверсайз худі, штани до них, назвала їх модним словом джогери, собі, знайомим, а пізніше всім охочим. Я знайшла якісну тканину, і з вимог до неї було не скатувалась при пранні, не втрачала колір.
Чим. Щоб
Я таку знайшла і впевнила, що мої вироби якісні.
я.
Тож я шила далі, рекламувалась через пабліки та блогерів. Якась реклама була більш вдалою, якась менш, але замовлення надходили, і це головне. Кожній людині я підбираю розмір за своєю розмірною сіткою, але мої костюми є досить об'ємними, підганяю тільки зріст в талії і в стегнах. В моїх костюмах комфортно та тепленько, кольорів багато. А головне, якщо ви замовите в мене худі або костюм, ви автоматично стаєте спонсором моєї діяльності. А основна діяльність моя наразі полягає в контенті про Запоріжжя, історичні факти та жарти, ну оце, що я викладаю на своїй основній сторінці. Якщо ви хочете підтримати мою діяльність, замовте в мене гарний теплий худі. Це якісна річ, яка зроблена творчими руками майстрині. Вам вона принесе задоволення, а мені змогу творити далі контент і худі. Така річ базова в кожному гардеробі. Пошию дуже якісно, тому пишіть.